Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у п'ятницю, 18 липня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, і в розвитку, звичайно, будемо спостерігати за всією ходою і за глобальними речами, які відбуваються в прив'язці до війни, яку ми ведемо проти росіян. Ну і знову ж таки сьогоднішні цинічні удари і Запоріжжя, і Харківщина, і вон якраз на Дніпропетровщині поцілили по локомотиву залізничному. На жаль, там якраз машиніст загинув, його помічник в стабільному стані поранений, але от бачите, така навала, знову ж таки, точкові ці кабові або дронові удари. Ну і, звичайно, система захисту, бо напередодні ми з вами визначали, що коефіцієнт корисної дії не дуже був хороший, трошки більше 60%. І в цьому зв'язку ми б'ємося, б'ємося і ще раз б'ємося за постачання, за можливості купівлі, в тому числі обмінів в будь-якому варіанті, але постачання засобів протиповітряної оборони. І, звичайно, що є прорив, давайте теж будемо відвертими, ну, стосовно позиції Сполучених Штатів, тому що, на жаль чи на щастя, лише вони роблять ці патріоти, які працюють з балістикою, і наявність патріотів в нормальній кількості дасть можливість за великим рахунком знівелювати російську повітряну ходу. Ну, а що стосується дронів, ну, там теж треба набирати потужності. Хоча і про дрони ми сьогодні будемо з вами говорити. Але оця інтрига відносно заяви Трампа про 17 цих установок «Петріот» отримала несподіваний розвиток, тому що дивилися в будь-яку сторону, окрім тієї країни, де насправді є не наявними «Петріот», але є де замовлення, які ось-ось мали бути виконані з боку Сполучених Штатів Америки. Мова йде про Швейцарію, тому що якось так обережно, просто на що звернули увагу європейські ЗМІ, Держдеп Штатів повідомив Швейцарію, що поставки 5 систем ППО «Петріот» буде затримані в результаті надання Україні більшого пріоритету в їх отриманні. Ну, отак от воно пролунало. І це підтвердив Міністерство оборони Швейцарії. Вказані системи ще в 22-му році замовили, і вони мали бути поставлені між 27 і 28 роком, тобто 5 «Петріотів». Проте тепер вони затримуються для Швейцарії ще більше, і незрозуміло, наскільки систем це вплине, і чи вплине це також на поставку керованих ракет, бо на даному етапі не можна зробити жодних заяв щодо точних термінів і будь-яких подальших наслідків для Швейцарії. Уточнення тривають. Ми пам'ятаємо ще раз, Трамп як сказав, що є одна країна, для якої готується відправлення 17 систем протиповітряної оборони. Ну, що таке 17 систем?
Ну, якщо в кожній батареї там 3, умовно, цієї установки, то 15 і, можливо, 2 там для навчання чи якогось ремонту. Але чи справді Україна може їх отримати? Ну, очевидно, що може. І контрактом дійсно там передбачене постачання 17 пускових установок «Петріот». Також в тому контракті 70 зенітних ракет, там GMT, 5 РЛС, система розподілу інформації, 5 пунктів бойового управління. Ну, це от такий комплект для них був. І от профільні видання припускають, що кожна батарея «Петріот», яку має отримати Швейцарія, включає такі по 3 пускових установки, 2 для резерву. І звертають увагу, що поки що невідомо, як США збираються розв'язати суто юридичні і бюрократичні питання, що можуть бути пов'язані з поставками в Україну батареї, які були призначені для Швейцарії, але, ну, очевидно, якщо є необхідність, то якось будуть розрулювати, тим паче, що Трамп сказав, що такі системи цій одній країні найближчим часом не знадобляться. І коли мова зайшла про Швейцарію, всі, а точно, а для чого Швейцарії на сьогоднішній день Петріот, прямо на сьогоднішній день. Звичайно, що Сполучені Штати прагнуть швидко постачати озброєння Україні. Я вам вже доповідав про заяви їх командування, ну, натівського командування, воно ж, відповідно, американське, за останню добу. І розглядають зараз можливість продажу систем ППО «Петріот» ще й з власних запасів, окрім оцих систем. Це заявив посол, до речі, США при НАТО Меттью Вітакер. Ми всі дуже швидко працюємо, я цитую, щоб сприяти цьому і завершити цю справу. І знаєте, я думаю, що все насправді рухається дуже швидко. Але я не можу підтвердити дату, коли все буде завершено, тобто коли Україна отримає зброю. За його словами, наразі тривають переговори щодо продажу американцями систем «Петріот», які вже є в арсеналі американської армії. Ми ніколи не поставимо Штати в стратегічно невигідне становище і забезпечимо те, щоб в нас було все необхідно. Водночас, думаю, ми всі визнаємо нагальну потребу України в тому, що і зараз необхідно на полі бою для захисту своїх міст. Бачите, як ситуація різко помінялася в риториці. І додав цей посол, що серед інших варіантів, які обговорюються, є відправка європейськими країнами своїх систем до України зараз, для того, щоб їх потім отримати зі складів і чи з виробництва Сполучених Штатів, а також можливість замовлень безпосередньо, як я сказав, виробників зброї в Сполучених Штатах. Звичайно, що це дуже необхідно і корисно для виробників зброї у Сполучених Штатах. Тепер ще одна була тема напередодні – це проривна мегаугода. Так її назвав президент Зеленський, угода з Трампом. Тобто, з одного боку, рідкоземельні метали, з іншого боку, Україна теж може продавати зброю американцям. За словами президента України, останні переговори з Трампом були зосереджені на проривній угоді. Згідно заяви Штати купуватимуть випробувані на полі бою українські безпілотники в обмін на продаж необхідної американської зброї. А, до речі, не дарма Кіт Келлог ходив на виробництво.
Дронів і казав, що нам би було б дуже необхідно якраз цю тему взяти на озброєння до власне армії Сполучених Штатів. І продовжує президент Зеленський: ми готові поділитися цим досвідом з Америкою. Ми всі це знаємо. Ми не даємо американському солдату те, що йому потрібно у війні сьогодні, але на завтра ця тема буде необхідна. Я думаю, що це справді мега-угода, безпрограшна для всіх, як то кажуть. Ну, це ж, славнозвісно, технологія Офісу президента він-він на сьогоднішній день, яку намагаються її триматися. Ну і були ще категоричні заяви президента Зеленського відносно там морально-етичних складових сприйняття Трампом Путіна. Наприклад, те, що російський диктатор Путін брехав Трампу про свій намір завершити війну проти України, і американський лідер це усвідомив. От так от охарактеризував стан речей президент Зеленський. Путін витрачав час президента Трампа даремно. Ну, слава Богу, це так воно і є. Даремно в тому плані, що і Трамп поміняв свою візію відносно війни. Мені б дуже хотілося, щоб Штати, Конгрес і президент чинили тиск на цю ситуацію за допомогою санкцій, і чим швидше це буде зроблено, тим краще. І уточнив президент Зеленський, що розуміє почуття Трампа, оскільки той справді вірив, що росіяни здатні завершити війну. Ну, принаймні так розказував йому Путін. Але насправді такого бажання в них не було. І підкреслено, що Путін просто брехав Трампу, ніби хоче завершити війну, звинувачуючи президента України в неготовності до кроку в бік миру. Сьогодні президент Трамп розчарований тим, що все виявилося брехнею, що Путін просто грався з ним. Ну, от бачите, як така риска під всіма тисками, які отримав Трамп за останні кілька тижнів. Ну, ми на це теж говорили. Ну і далі більше, такі от словосполучення теж в риториці президента Зеленського в прив'язці до дій Америки ще не було. Але тут він прямо каже, що Трамп має силу, увага, поставити Путіна на коліна. Ну, деколи хто говорив, що Путіна на коліна поставити. Ну, будемо думати, що таку якби конфігурацію в риториці візьмуть і керівники інших держав. Путіна на коліна. Йому потрібно це відчути, ну, Трампу. Якраз Путін не готовий до компромісів, до завершення війни. Це все в інтерв'ю виданню New York Post. Чому дуже важливо, бо New York Post – це улюблена газета Трампа. Такі от нюанси. Але Дональд Трамп має силу поставити його на коліна, прискоривши жорсткі санкції, які можуть спричинити соціальний вибух в Росії. Йому потрібно це відчути. Найкращий спосіб швидше припинити війну в Україні – за допомогою санкцій позбавити Росію нафтодоларів, що вдарить по гаманцю рядових росіян і спровокує протести, на які Путін вже не зможе не звертати увагу. Дональд Трамп, якого, на відміну від російського лідера, турбує загибель людей, може завершити війну за допомогою такої стратегії, оскільки одержимий владою Путін може зупинити агресію, якщо позбудеться підтримки народу. Ну, якщо він позбудеться підтримки народу, там же ж все в Росії дуже швидко, вогонь спалить Кремль, спалить все. Я думаю, і знову ж таки, ця проєкт Табакерка, а потім проєкт Каддафі, ви ж пам'ятаєте, як закінчував свій шлях Каддафі, от якось так. Ну, а щодо соціального вибуху, ну, соціальний вибух якраз, чи пропозиція соціального вибуху базується, як, ну, в принципі, виглядає, на інформацію, яку отримує президент від полонених росіян. Я теж припускаю, що вони там не всі 100% правду говорять, але все одно узагальнені якісь висловлювання є. А полонені росіяни не розуміють мету війни і приватно виступають проти неї. Ну, ще було б, щоб вони виступали за неї, хоча не можуть публічно висловлюватися, бо бояться в'язниці. Але коли людей звільняють з роботи, бо відбувається скоро, ну, тобто на чому ґрунтується путінська ця стратегія залучення людей? Він, по суті, їм бреше. За великим рахунком, він же ж всіх людей, яких він довів до ручки, які набрали кредитів і не можуть віддати ці гроші, які там вже досягли певного віку, в яких є родини, не знають, чим годувати. Тут виходить Путін і каже: слухай, я тобі дам автомат, дам тобі там 40 тисяч баксів, ти там закриєш всі свої питання, ти підеш в армію, ти не підеш на передок, ти ж не піхотинець, ти ж там потримаєш автомат, а потім ще ж прийдеш героєм, в тебе буде пільги. І от на цьому, ну і плюс же ж ті, хто з клепкою в голові, якби одразу на це не ведеться, то шукають серед тих, в кого є проблема, то з тими ж самими кредитами, чи якісь там кримінальні справи, чи якісь там, не знаю, приводи до поліції. Ну от плюс скорочення роботодавців, да, коли людина вже не може заробляти. Ну от все, і все це якби приводить до того, що люди йдуть воювати лише за ці моменти. Але роботодавець, наприклад, цього вже не може витримати, да, зменшення кількості перспектив на ринку праці. Ну і все скорочується через економіку, тоді, ну так чи інакше, ну, соціальний вибух, так вважає президент Зеленський. Якраз би от за такими можливими діями Трампа міг би бути момент, як то кажуть, втрати апетиту Путіна до продовження насильства, знову ж таки, з огляду на необхідність гасити пожежі всередині країни. Ну і дуже вдячний, як заявив президент Зеленський, що Трамп, зрозумівши, що Путін йому брехав про бажання завершити війну, підтримав санкції і пригрозив ці 100% мита для країн, які купують нафту. І так, друзі, я просто вам скажу, що <laughs> нафту купують в 24-му році. На експорті нафти Путін заробив 192 мільярди доларів. 192 мільярди доларів – це офіційна інформація від Міжнародної енергетичної агенції. Ну, зрозуміло, що це ще не всі гроші на війну, йому ж там ще пенсії якісь виплачувати, ще щось. Але заяви про скорочення зараз державного бюджету, ну, вони присутні. Ми зараз про це поговоримо. І просто, щоб фіналізувати цю тему з мегаугодою щодо дронів, бо я думаю, що уважні мої глядачі вже бачили, Штати зробили аналог шахеда. Не знаю, чому ми ніяк не можемо зробити аналог шахеда і в тих самих обсягах, що роблять росіяни, але Штати зробили аналог шахеда і теж Кажуть, що тактико-технічні властивості і характеристики того дрона набагато перевищують сам шахед. Не знаю, чи це буде якби обмін, а може, це наші інженери там всередині процесу були, масштабуючи своє виробництво, переносячи за межі України. Ця історія поки що, ну, якби виглядає по факту, але зсередини не дуже зрозуміла. Тим не менш, мегаугода щодо дронів, і зараз дроновий оцей обмін буде набирати обертів. Сказав президент так Зеленський, що начебто технології американців відстають від інших, а їхні військові не вміють з ними працювати. Він хотів сказати, що росіяни і Китай пішли, ну і Україна пішли вперед від американців, ну посередковано це підтвердив Кіт Келлог, хоча не зрозуміло, ну, знову ж таки, президент знає набагато більше за нас з вами. В будь-якому разі, за даними видання, в рамках угоди США можуть закупити випробувані і добре себе зарекомендували, ті, які добре себе зарекомендували в бою українські дрони і технологію, натомість продати інші типи озброєнь. Про дрони США особливо замислилися після чотириденних випробувань на Алясці, які в червні проводилися. Там, видно, був тест-драйв наших дронів. І під час цих навчань стало зрозуміло, що військові неефективно захищаються від дронів, а самі безпілотники американського виробництва летять не туди. Загалом, на думку експертів, випробування показали відставання США від України, Росії і Китаю. Ну, як от Нью-Йорк Пост, це видання далі пише, особливо американських військових вразили успіхи під час операції «Павутина». А за словами президента Зеленського, майбутня мега-угода стане безпрограшною для двох країн. Тобто, от вам розшифровка, ну дай Боже, щоб так і було. А щодо економіки, друзі, тут от невеличкий такий блок, але, знову ж таки, за даними військово-політичних пабліків російських, Центробанку знайшли ще один доказ того, що Росії загрожує дуже серйозна криза. Це вони самі пишуть, це не там аналітика з РНБО чи якісь спостереження. Але так, напіввідкриті джерела, близькі, наприклад, до Ельвіри Набіуліної, знову ж таки вийшли в медійний простір і нагадали про прогноз голови Центробанку. Якщо те, що вони називають СВО, не закінчиться незабаром, на Росію чекають серйозні і руйнівні кризи. Звичайно, що там просили не розганяти пабліку, цю паніку. До речі, тут же ж з'явилася цитата оцієї Матвієнка Валентини: «Девіз наступних бюджетів – найжорстокіша економія, ефективність кожного рубля». Тобто найжорсткіша ця економіка, економія, те, що от вони коментують так, Валентина Іванівна, ну вона ж Валька Стакан, прямо говорить про проблеми, є дуже показовим. Ще більш показове те, що вона згадала такі бюджети, тобто криза може розтягнутися на кілька років, бо вона сказала не бюджет, а бюджети. От як це з Центробанку людина, сподіваюся, всі зрештою прислухаються до наших прогнозів і порад і вдасться уникнути найгіршого. Ну, Якихось прогнозів за там датами, термінами давати це джерело не стало, позначивши час початку кризи, період до кінця року. Ну, звичайно, що їм всім не дуже приємно такі пости публікувати, але ховати інформацію від людей вони, типу, вважають неправильно. Ну, дуже добре. Знову ж таки, світове співтовариство світове щось про це знає. При тому, коли характеризували тему з нафтою, ну, наприклад, що росіяни знайдуть, як продавати нафту там в обхід санкцій, якщо будуть ці вторинні санкції, якщо там країни якісь будуть відмовлятися від нафти. Ну, я вам скажу так, що надувати щоки, звичайно, можна, але тут одразу пройшов коментар з Індії. Знаєте, що Індія зараз дуже великий покупець дешевої російської нафти, але Індія, вона глибоко інтегрована в світові процеси. І тому їй доведеться обирати, а вже я зараз скажу, що вони вже обрали, куди до красивих чи до розумних, чи то російська нафта, чи все ж таки в світовому процесі. Так от, як вийшов і сказав міністр нафти, в них є така посада, Хардіп Сінг Пурі, Індія задовольнить свої потреби в нафті з альтернативних джерел, якщо на російську накладуть вторинні санкції. Вони навіть не будуть шукати обхідних шляхів, вони просто викреслять росіян. Якщо щось трапиться, ми з цим розберемося. Індія вже диверсифікувала джерела постачання, і ми перейшли, я думаю, з приблизно 27 країн, в яких ми раніше купували, до приблизно 40. Міністр наголосив на появі багатьох нових постачальників на ринку, таких як Гаяна, а також доступна пропозиція від існуючих виробників, включно з Бразилією, Канадою. Наразі Росія, наразі поки що 35% нафти Індії – це з Росії. Вони можуть безпроблемно це відключити, але для Росії кудись треба дівати ці обсяги. Ну, Китай. Скільки може випити Китай? Ну, добре, він, якщо і буде єдиним і скаже, що ми плювали на американські санкції, то уявіть ціну цієї нафти, за якою Путін буде змушений її продавати Китаю. Китай же ж теж не буде якби собі в збитки працювати. Так от, просто щоб ви теж розуміли, як все помінялося. До 22-го року на російську нафту в Індії на ринку припадало всього 2%. Сьогодні, як я сказав, 35%. Це тому що ціна. А далі серед постачальників для Індії йдуть Ірак, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Сполучені Штати. А от Європа все бідкається і ніяк не може диверсифікувати постачання нафти з Росії. Ну, я маю на увазі ті країни, зокрема, там Угорщина та ж сама, ну, бо маржа. Маржа і, видно, оплата якихось інших речей, особливо на політичному треку. Ну, далеко ходити не будемо. Там Орбан кожного дня, мені здається, в нього цілий штаб є, який продукує якісь речі, пов'язані з Україною. Є які моменти в нього в арсеналі пов'язані з політичними висловлюваннями.
Є, ну, точно речі, пов'язані з терористичними якимись моментами, зараз ми про це поговоримо. Але от Орбан заявив, що Україну потрібно визначити, бо ми зараз навіть не знаємо, що це і де вона розташована. Таке висловлювання, я вчора вам його доповідав, так от МЗС України відповіло, опублікувало опис країни і координати, ну, якщо б там Орбан щось забув, надані чат-ботом Grok. Ну, це чат-бот, пов'язаний з мережею X, тобто в Штатах активно цим користуються. Спочатку нам терміново потрібно припинення вогню і мир, потім ми повинні визначити Україну, її кордони, її населення. Бо станом на зараз ми навіть не знаємо, що і де знаходиться. За словами Орбана, як тільки мир і ясність будуть відновлені, ми зможемо укласти довгострокові угоди з Росією і закласти основи стратегічного партнерства з Україною такого, що захищатиме наш суверенітет, водночас забезпечуючи майбутнє Європи. Тобто, бачите, там 50 на 50, але Росія в нього фігурує. Звичайно, що я сказав, що МЗС йому допомогло знайти країну і опублікував відповідь чат-бота Ілона Маска з координатами, інформацією про Україну в соцмережі. Причому чат-бот так і написав: шановний прем'єр-міністр Віктор Орбан, Україна суверенна держава в Східній Європі, незалежна з 1991 року після розпаду СРСР. І кордони дали: Росія, Білорусь, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, столиця Київ, Росія загарбала 17% території, Крим, частину Донбасу, Херсонщини і Запоріжжя станом на липень 25-го року. Але кордони повні визнані на міжнародному рівні. Це якщо Орбан там чогось не знає. А щодо терористичних моментів, теж до гадалки не ходи, я не сумніваюся, що їх там служби до цього причетні. Нехай, правда, займаються зараз те, як займаються поліція СБУ, але в селі на Закарпатті, вибачте, підпалили церкву, а на стіні написали погрози на адресу угорців. При тому, що як ця інформація з'явилася, першою з'явилася в угорських мас-медіа, наближених до Орбана. Таке враження, що вони просто чекали там час, коли це мало відбутися. При тому, що одразу там Орбан обіцяв захистити угорців в Україні. Яким чином? Може, війська хоче запровадити? Ну, давайте попробуємо. Подія сталася село Паладь-Комарівці, це Ужгородський район. Типу, хтось невідомий підпалив двері церкви і написав на стіні «Мадярів на ножі». Поліція цю справу і СБУ розслідує. Так вони кажуть, що інцидент стався 16 липня близько 22 години. На територію церкви зайшов невідомий і підпалив вхідні двері. Потім на фасаді будівлі чорною фарбою залишив напис провокаційного характеру, спрямований на розпалювання національної і релігійної ворожнечі. І станом на зараз якраз поліція і СБУ встановлюють причетних до інциденту. Я думаю, що затягувати не будуть, і було б важливо дійсно дізнатися реально, хто за цим стоїть. Ну а от Орбан заявив, що події в Україні зачіпають наш народ, в нього ж нічого нема, тепер тільки Україна. Примусовий призов, вбивства, підпали церков, підбурювання, залякування. Це все відбувається з нашим народом, угорцями на Закарпатті. Ми це так просто не залишимо, можете на нас розраховувати. Так він написав. Ну а його там ультранаціоналістичні організації публікувалися звернення до Орбана з вимогою заблокувати членство України в ЄС і допомогу союзникам Україні, а також поставити питання приналежності Закарпаття. От не більше, не менше, що людина робить. І плюс до всього, пам'ятаєте цю історію з цим військовослужбовцем Йосипом Шебештенією, якого забрали в армію, він СЗЧ пішов сам, потім в нього була проблема із здоров'ям, і він помер. І на тлі цього оця колотнеча, і Угорщина заборонила таки в'їзд до країни трьом високопоставленим українським військовим. Не сказав, що там санкції на багатьох, ну, видно, в Європі їх не підтримали, але очільник МЗС Петер Сіярто якраз в цьому контексті висловився. Підставою для застосування обмежень стала смерть мобілізованого. Влада Угорщини, я вам доповідав цей кейс ще напередодні, стверджувала, що цей Шебештеня, який є, по суті, громадянином України, етнічний угорець, його, типу, забили в ТЦК. Вчора в Брюсселі ми ініціювали включення трьох високопоставлених українських військових до санкційного списку Євросоюзу. Ми запропонували внести до цього списку начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ, це Віталій Ткаченко, командувача військ оперативного командування «Захід» Володимира Швидюка і директора департаменту мобілізації Міністерства оборони України Романа Юзвенка. Поки цього не сталося, сьогодні ми вжили, ну, типу, в Європі їх послали, а ми вжили заходів щодо заборони в'їзду цих трьох осіб на територію Угорщини. Ну, реакція МЗС теж була, ну, вибори в людини, загострення, повинні ж розуміти, але тим не менш. Рішення Угорщини заборонити в'їзд на свою територію трьом українським військовим посадовцям є необґрунтованим і абсурдним. Це висловлювання очільника зовнішньополітичного відомства України Андрія Сибіги. Ми відкидаємо маніпуляції Угорщини і не потерпимо такої неповаги до наших військових. Україна залишає за собою право вжити належних заходів у відповідь. Тобто, я думаю, що треба розслідувати цей підпал і назвати речі своїми іменами, не соромлячись, якби таким чином даючи відповідь. Я не знаю, якою є стратегія, насправді, ну, достеменно стратегія Євросоюзу в цій колотнечі, вони ж прекрасно теж бачать, що відбувається, і розуміють, чому це відбувається. Можливо, треба просто перетерпіти ці кілька місяців, коли Орбан стане історією, а такі теж варіанти є. Але якщо історією він не стане, то, звичайно, буде складніше.
Друзі, стосовно призову і стосовно там медійних застосунків, зокрема Резерв Плюс, як в Мінобороні доповіли, найближчим часом цей застосунок розширить перелік відстрочок. Катерина Чорногоренко, пані заступник міністра оборони, повідомила, що планується запуск відстрочки в кілька кліків для таких категорій. Наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники вищої профосвіти, якщо дані про них є в державній базі електронній з питань освіти. Далі громадяни, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю першої чи другої групи, це за умови, що цей статус підтверджується Мінсоцполітики, Пенсійного фонду і от цими реєстраційними центрами українськими. Бо на кордоні, ну не скрізь, але от як люди пишуть в коментарях, перевіряють все аж до того, чи ваша картка пов'язана з пенсійним фондом, і ви отримуєте цільові зарахування, там, якщо ви пенсіонер, або якісь цільові від Мінсоцполітики оплати, чи ви там в Дії прописані, ну одним словом. Тобто це дуже серйозні історії, але в принципі, якщо поява в Резерв Плюс з цими категоріями відбудеться, це значно полегшить, ну, в тому числі і можливості для перебування в Україні чи якихось там відрядження, мандрівки за кордоном. До речі, за кордоном теж будьте уважні, з 1 листопада Польща обмежує прийом українських біженців до центрів колективного розміщення. Мені зараз важко говорити, наскільки вони популярні і хто насправді там ще залишається. Ну, очевидно, що хтось залишається, але впродовж перших кількох місяців після прибуття до Польщі кожен має право на безкоштовне проживання в такому центрі. Але після цих 120 днів починається період фінансової співучасті. А сьогодні понад половина мешканців цих центрів доплачують за проживання і харчування. І от, наприклад, речниця Мазовецького воєводи зауважила, що в центрах, розміщених на території їх воєводства, зараз проживають близько 3000 людей, а доступних місць лише 1000. І от після листопада центри будуть приймати лише літніх людей, вагітних і людей з інвалідністю. Для решти біженців планується програма «Разом до незалежності», яка передбачає оренду квартир для українців і, звичайно, курси польської мови для інтеграції. Знову ж таки, перспективи, бо по-різному говорять за Польщу, про бажання там залишатися, чи хто вже там залишився. Ну, в будь-якому разі, от такий варіант, чи такі обставини і умови, вони зменшуються якраз для Польщі. Хоча ви ж бачили, що зараз захист для українців подовжений до весни 27-го року. Тобто, в принципі, якби ще кілька тисяч, напевно, людей чи десятків тисяч, ну, все залежить від нашої ситуації тут в Україні, але так чи інакше будуть дивитися в цей бік. Ну, а поки що для тих, хто лишається в Україні, цікавий такий момент.
В нас же ЗНО ці іспити, і ми бачили моменти там з окремими предметами. Зокрема, був тут варіант такий, що носії англійської мови у нас не склали іспит з англійської, бо не знали методологію, там купа всіляких моментів. Так от, чат GPT і інші штучний інтелект моделі не склали українське ЗНО. Українські дослідники створили перший багатоформатний тест для штучного інтелекту українського на основі 13 предметів ЗНО. Жодна модель не подолала 70%. Найкращий результат був у Gemini, причому у Gemini Pro, там 67,5. А от четверта ця модель GPT набрала лише 47%. Найбільше труднощі викликали завдання з візуальними елементами, бо штучний інтелект не розпізнавав українські слова на зображеннях, плутав одиниці вимірів і пропускав частину умов. От бачите, навіть штучний інтелект не витягнув ЗНО, а природній інтелект. Нічого, ми українці, ми все подолаємо. Так, друзі, виглядає розвиток подій, ну, зі всіма очікуваннями, і тепер вже предметними очікуваннями, бо ми ґрунтуємося на фактажі з вами. Ну і тепер знаємо точно, а не здогадуємося, як то воно насправді має бути. І воно буде, не сумнівайтеся. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки і лайкоси. Якщо вам цей формат заходить, звісно, було б дуже добре разом з вашими коментарями і відправкою соціальними мережами гіперпосилань на це відео вашим друзям, знайомим, колегам. Нехай більше буде притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, патреони. Дякую, спонсори каналу. Да, такі фішки є в описі до цього відео, можете ознайомитися. Якщо маєте бажання і можливості підставити плече моїй роботі, є там і інші опції. Залюбки і з задоволенням дякую за спілкування. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, 24/7, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!